Вітаю вас, церква. Сьогодні хотілося б поговорити про таке поняття, як свобода. Свобода, саме яку її задумував наш Бог, наш Господь. Тому що, знаєте, за той час, поки ми живемо на цій землі, за цей період, дуже багато понять і термінів, вони втратили цей свій первинний сенс, який вкладав в них Бог, як він це все задумував, як він задумав всі ці речі, коли створював світ. І це особливо помітно сьогодні, коли йде великий потік інформації, дуже багато різних таких соціальних мереж, блогерів, так званих експертів, да? І всі вони якось висловлюють там свою думку, транслюють її і десь навіть змінюють ці терміни і поняття під себе, щоб це було їм на користь. І одне й те саме слово, люди вони можуть його використовувати, але вкладати абсолютно різний сенс. І ми часто десь говоримо з кимось і ніби про одне й те саме, використовуємо одні й ті самі слова, але у кожного в уявленні є своє, так, да, про, про різні речі, своє представлення, можна сказати. І потім ми дивимося, чому ми не можемо дійти згоди, чому ми не розуміємо один одного. І сьогодні, навіть коли йдуть якісь такі політичні дебати, да, або серйозні спори, які ми можемо побачити десь там на Ютубі або по телевізору, то спочатку люди часто проговорюють ці поняття і терміни, які вони будуть використовувати, щоб розуміти один одного. Для прикладу вам так наведу, що от навіть такі базові поняття, от чоловік і дружина, які б здавалися, о, чоловік і жінка, да, які б здавалися нам дуже простими, дуже зрозумілими, але сьогодні багато хто вважає, що чоловік або жінка – це той, хто так себе відчуває. Тобто, розумієте, для багатьох от ці навіть поняття, вони перестали бути об'єктивними. І істина, вона сьогодні десь не визначається цією реальністю, якою вона є, а просто якимись відчуттями. Хто як відчуває, тим себе і сприймає. І те саме воно відбувається з поняттям свободи. Якщо нас запитати от кожного, да, для себе, хто як визначає свободу, запитати різних людей, то, можливо, відразу в голову спадає якась така думка, що свобода – це коли я роблю те, що я хочу, да, коли в мене є така воля робити, що я хочу, без ніяких обмежень, знаєте, як в мультику, там, що хочу, то і ворочу. І якщо це якось візуалізовувати в нашому уявленні, це, напевно, така велика кількість грошей, там, да, свобода в плані переміщення, великий простір, можливо, свій літак, сьогодні там полечу туди, завтра в інше місце. Немає ніяких обмежень, задоволення от всіх наших бажань. Для дівчат, можливо, там якісь сукні, да, сумочки і так далі.
Тобто задоволення всього, чого б ми мріяли, чого б ми хотіли, наших саме бажань. Але знаєте, чи справжня оця свобода, яку задумав наш Бог, наш Господь? Тому що коли Ісус, Він прийшов на землю, то ви знаєте, що ізраїльтяни, вони теж дуже чекали свободи. Вони на той час, коли Ісус розпочинав своє служіння, вони вже були під окупацією римлян приблизно дев'яносто років. І, звичайно, що вони втомилися від цього римського панування, від утисків, від тієї десь несправедливості, яка могла відбуватися з ними. І, звичайно, що вони всі чекали цього Месію, який прийде, який звільнить їх, але десь у них були свої очікування, як він має це зробити. І багато хто думав, що він зараз прийде, Месія, у своїй силі, у своїй славі, можливо, десь там з небесним військом, знаєте, як надприродньо там звільнить їх своєю силою і сяде на престол, прожене ворогів, і тоді от почнеться справжнє життя. Тоді ми заживемо, будемо царювати з ним. Оце така буде справжня свобода. Зараз, звичайно, через багато років ми розуміємо, що у Бога був інший план, але тоді оці очікування, вони дійсно були такими масовими, щирими і дуже сильними. Можна сказати, що тоді це так, як вважалось правдою в очах людей, вони дійсно очікували цього. І навіть коли Ісус прийшов, да, коли Він розпочав своє служіння, то багато людей, вони намагались ці очікування втілити в життя. Вони намагались поставити його на трон, наблизити от саме цю свободу, яку вони хотіли, як вони її бачили. І дехто навіть, да, не сприймав Ісуса через те, що Він не виконував ці їхні очікування. Вони не сприймали його як Месію. І це нерозуміння Божого задуму, воно не було тільки в якихось там віддалених натовпах, знаєте, просто десь там серед людей. Воно було навіть серед учнів Ісуса. Ви пам'ятаєте, коли сини Зеведеєві, Яків і Іван, вони попросили Ісуса сидіти один праворуч, а інший ліворуч у його славі. Вони були впевнені те, що ось-ось, і вже ми тут ходимо, да, це все добре, це вчення, але ось-ось і Ісус вже встановить своє царство, встановить свою владу, буде трон, і ми будемо з ним царювати. Але навіть коли, знаєте, Ісус приоткривав їм те, що справді його очікує, те, що справді буде далі, то через призму, через призму цих своїх очікувань вони не хотіли десь це слухати, не хотіли навіть оце сприймати.
І, звичайно, що я не хочу якось занизити зараз в ваших очах його учнів, там, да? Хочеться сказати, що якщо тоді було таке нерозуміння, то і сьогодні теж не дивно, що таке буває. Да? Мені інколи навіть здається, що часи йдуть, все навколо нас змінюється, життя десь стає більш технологічним, можливо, більш комфортним, але от, наче люди не змінюються, да? Ті ж самі помилки і ті ж самі, що й були тоді. І навіть я сам себе інколи ловлю на тому, що те, що Бог відкривав мені до цього якусь істину, да, сьогодні я десь можу чомусь її не дотримуватись. І це так властиво людям забувати. І важливо постійно, постійно перебувати в цьому, постійно шукати оцю істину. Тому що сьогодні люди десь теж вони хочуть свободи без Христа, благословення без послуху і царства без покаяння. Ми знаємо, що насправді ж Ісус, Він прийшов дати спасіння кожному, хто вірує в Нього, звільнити нас від цього рабства гріха, дати можливість, щоб кожен міг от обирати цю свободу всередині, щоб кожен міг мати цю свободу всередині. І зрозуміти оцю різницю, яка тоді була. Їхнє очікування, їхнє бачення, як має це все прийти, їхнє бачення Божого задуму, вони так це бачили, так це розуміли. І десь таке може бути і в нашому житті. Навіть якщо ми це не проговорюємо Богу вслух, да, але в нашому уявленні вже може бути це сформовано. І дуже важливо, щоб не було такого, що з однієї сторони наше бачення, я так хочу, а з іншої Божі істини, Божий задум. Важливо, щоб ми сприймали ці Божі істини, щоб вони були в нашому розумі, щоб ми на них опиралися, щоб це співпадало, знаєте, не було цієї різниці, це дуже важливо. Тому що в Івана, восьмому розділі, тридцять другому вірші сказано: «І пізнайте істину, і істина визволить вас». Істина, вона є одна, і вона у Бога. Господь її вже задумав, вона є сталою, знаєте, і незмінною. І пізнання оцього Божого задуму, пізнання Його істин, воно дійсно робить нас вільними, Його дотримання. Якщо ми прагнемо свободи, то, звичайно, що справжня свобода – це та, яку задумав для нас Господь. Давайте згадаємо Адама і Єву, да, перших людей, як Бог їх створював. Він створив їх і насадив їх в Едемський сад, Він створив для них там все необхідне для проживання. Вони могли насолоджуватись красою цього творіння, там були різні дерева, да, тварини.
У них були різні смачні плоди, які вони могли використовувати в їжу. Була оця Божа присутність і пряме спілкування з Богом. Уявляєте, як це круто, коли Господь приходив до них, вони могли просто прямий контакт був з Богом, пряме спілкування. І там не було ніяких проблем, не було ніяких потреб, хвороб, знаєте, серед цього всього. Господь поставив їм тільки одне обмеження. Про це сказано в Бутті, другому розділі, шістнадцятий-сімнадцятий вірші. «І наказав Господь Бог людині, говорячи, з кожного дерева в саду ти можеш їсти, але з дерева пізнання добра і зла не їж з нього, бо в день, коли з'їси з нього, смертю помреш». Здавалось би, да, так все просто, дуже багато дерев, але тільки з одного не їж, одне обмеження. І, ви знаєте, це не було обмеження от просто, щоб поставити його, да, от просто, щоб спокушати якось там Адама і Єву. Наш Господь, Він наймудріша особистість. Він завжди от діє з його любов'ю, з його щирою любов'ю. Якщо він це робить, то це дійсно для того, щоб ми жили в свободі. Але, як ми знаємо, вони вчинили цей гріх, вони захотіли жити не під Божою волею, а за власним баченням, за власними бажаннями, десь самі визначати, що є добрим, що є поганим, бути такими незалежними від Бога. І через те, що вони порушили це обмеження, яке насправді захищало їх, захищало їх свободу, це призвело до їх смерті, як ми знаємо, про ту, яку саме попереджав Господь. І щоб так більш було зрозуміло, да, про що я говорю, хочу навести вам такий простий приклад з рибою. Тварина риба, просто звичайна така, давайте уявимо, за Божим задумом вона проживає в водоймі, має проживати. Ну, можна уявити якийсь такий ставок, да, де вона проживає, і там вона може плавати, жити, їсти. Бог так задумав, що оцей ставок – це є її обмеження, вона там має проживати. Але саме в цих межах вона справді вільна. І давайте уявимо, якщо риба скаже, я хочу справжньої свободи, я хочу бути більш вільною, і вирішить піти на берег. Ну, ми розуміємо, що це не принесе їй свободи. Це просто призведе до її загибелі. Розумієте, оце обмеження, воно зберігає її життя. І так само Господь, Він створив кожного з нас, Він створив людину за її задумом, і Він знає, що руйнує кожного з нас. Він знає, що робить нас залежними, що хоче десь вкрасти нашу свободу. І ті його межі, його заповіді, які Він поставив для кожного з нас, його воля, яку Він являє на наше життя, це не обмеження свободи, як нам десь може здатись. Насправді, це саме її захист і забезпечення.
Людям може здаватись, що ці всі обмеження, воно десь як рабство, тому що, знаєте, колись я спілкувався зі своєю подругою під час навчання в Києві, і мова якраз зайшла за християнство, за віру, і в неї були такі, як десь у людей зі світу, може, стереотипні погляди на це все. Я почав якось їй більш відкривати це, показувати фотографії, більше, щоб вона більше це розуміла. Але як наша розмова закінчилась тим, що їй дуже не подобалася ця ідея, що ми всі Божі раби, що ми всі Божі раби, і вона десь хотіла жити, знаєте, за власними бажаннями, як вона хоче. Вона бачила цю свободу в цьому, щоб жити, як вона хоче. Це є до того, що у людей є таке, да, бачення десь, що от християни, вони як раби, живуть за цими обмеженнями, слідують чомусь цим заповідям, а ми тут робимо, що хочемо, це справжня свобода. Але давайте зараз перейдемо до більш конкретних біблійних таких прикладів і побачимо, чи є дійсно це свободою, коли ми живемо за власним бажанням, за тим, що ми хочемо, а не за Божою волею. Згадаємо притчу про блудного сина, яку Ісус нам залишив, дуже повчальна, така дуже класна. Блудний син, він живе в домі свого батька, має забезпечення, має покриття, має там захист і благословення. Але в якийсь момент десь йому також от здається, що він не свободний, не має він цієї повної свободи, що він ніби в рабстві, можна сказати. Тут якось забагато обмежень, і він приходить до батька і фактично каже: Отець, я знаю, що ти добрий, я знаю, що все, що ми здобували, все, що в тебе є, це для мене. Це моє життя, зцілення, можливо, там якісь фінансові ресурси. І він каже, дай це мені. І батько дає, тому що, знаєте, Господь, він дає кожній людині волю цього вибору. Кожної людини є цей вибір, і Господь дає нам зробити цей вибір, навіть якщо він призведе до чогось поганого. Він не діє проти нашої волі. І він бере це все, що в нього є від Бога, да, розвертається і йде. І отець десь запитує нього, куди, куди ти зібрався? І він десь так думає, да, що йому вже набридли ці правила, набридли всі ці обмеження, набридло слідувати Божій волі. І він каже, я хочу взяти все, що в мене є від тебе, і те, що ти мені приготував, і використати це для себе. Використати, як я бачу, як я хочу, хочу жити вільним життям. І він бере дійсно те, що в нього є, і починає це використовувати за своїм баченням. Починає жити таким вільним життям, як йому здається. Дуже така актуальна історія, тому що сьогодні люди часто теж хочуть Божих благословень, Божої допомоги, комусь потрібно якесь, може, зцілення, да, оце чудо, забезпечення, не знаю, там, може, якісь матеріальні речі, дім, автомобіль.
І коли Господь все дає, то далі дуже прикро, але часто так відбувається, що вже нікому не цікаво, а що там хоче Бог. Да, вже рідко хто потім цікавиться, яка воля Бога на його життя. І оцей блудний син, він живе вільним життям, як йому здається, задовольняє всі свої бажання, які в нього там до цього були, якісь там мрії, як він це бачив, оце життя. І думає, от нарешті оце свобода. Оце я вирвався з оцих кайданів, з оцих правил. І така, знаєте, несправжня свобода, побудована на власних бажаннях, на власному хочу. Це десь така може бути гарна картинка спочатку, да? Вона багатообіцяюча, але має короткий термін. І хочу вам прочитати, до чого приводить таке життя в Луки, п'ятнадцятому розділі, чотирнадцятий шістнадцятий вірші. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Дуже так добре, да, Ісус нам описав його становище. Це вже, можна сказати, це вже не рабство, це навіть просто гірше. Він бажав насититись стручками, але вже і цього йому ніхто не давав. Це життя, за його баченнями, воно рішення відмовитись від усіх обмежень, як йому здавалося, які забирають його свободу від Божої волі і від, просто від Бога, да, від життя з Отцем, приводить його ось сюди. Давайте також розглянемо інший приклад життя теж за бажаннями, до чого воно насправді приводить. Це описано в другому Самуїла, тринадцятому розділі. Я швиденько пройдусь по основних віршах, щоб ви зрозуміли, в чому суть цієї історії. Перші, другі вірші. Сталося після цього, що в Авесалома, сина Давида, була сестра, дуже вродлива, на ім'я Тимар. І її полюбив Амнон, син Давида. Амнон був засмучений аж до хвороби через свою сестру Тимар. Бо вона була дівчиною, і тяжким було в очах Амнона щось їй учинити. Далі там у нього з'являється такий друг, який допомагає йому, ну, так в кавичках, да, щоб вона прийшла до нього і подала йому їсти з одинадцятого вірша. А він схопив її і сказав їй: «Давай, переспи зі мною, моя сестра». Вона ж відповіла йому: «Ні, мій брате, не безчесть мене, бо такого не слід чинити в Ізраїлі. Не вчини цього безглуздя. Куди я понесу свою ганьбу, і ти будеш як один з безумних в Ізраїлі. Тепер же поговори з царем, бо не затримає мене від тебе». Але Амнон не захотів послухатись її голосу, подужав її, упокорив її і переспав з нею. Та Амнон зненавидів її дуже великою ненавистю, бо сильною була ненависть, якою її зненавидів, понад любов, якою її полюбив. І сказав їй Амнон: «Устань і йди».
І сказала йому Тимар: «Ні, брате, бо останнє зло, щоб відіслати мене, більше від першого, яке ти вчинив зі мною». Та Амнон не захотів послухатись її голосу, він покликав свого слугу, який був над його домом, і сказав йому: «Геть відійшли цю від мене і замкни за неї двері». Ось, друзі, да, така ілюстрація чудова, чому так небезпечно жити за своїми якимись відчуттями внутрішніми, внутрішніми бажаннями. Хоча і багато хто вважає, що це справжня свобода, що захотілося там, да, десь в серці те й роблю, те й отримаю. Але ми бачимо, що відчуття вони можуть бути дуже мінливі. Сьогодні спочатку він так сильно її любив, але коли отримав те, що насправді жадав, то відразу зненавидів. Відчуття вони відразу змінились. І на відміну від Божих істин, да, які вони не змінюються від часу, від там, обставин, від настрою, вони завжди є сталими. Якщо будувати життя на оцих відчуттях, які там є у нас всередині, які з'являються, да, то ми не зможемо, не буде оцього фундаменту сталого, не існуватиме ніяких чітких меж, чітких істин, бо вони будуть постійно змінюватись просто. І також ми бачимо, що оці відчуття, вони можуть бути дуже оманливі. Амнон полюбив Тимар, аж до хвороби написано, розумієте? Ці відчуття були реальними, вони були правдивими, він справді це відчував. Він це не вигадав собі, але це не було справжньою цією любов'ю, істинною любов'ю, яку її задумав Господь. І він там навіть не задумувався, да, порівняти з тою любов'ю, яку ми знаємо, яка від Бога. Він просто керувався своїми якимись відчуттями, він сприймав це за правду. Але насправді не все, що ми відчуваємо, є істиною, і не все, що ми відчуваємо, є від Бога. Амнон, він вже десь не керував своїми бажаннями. Насправді, вони почали керувати ним. Таке життя за бажаннями, воно не приводить до свободи, воно навпаки приводить до того, що ми стаємо як рабом своїх оцих бажань, постійно намагаємося їх якось задовільнити. І сьогодні, як написано, відчуваю, що люблю, приведіть її, да? А завтра вже все, приберіть цю, навіть не по імені. От таке життя, коли ти слідуєш, просто керуєшся своїми бажаннями, коли ти хочеш їх постійно задовільняти і коли ти бачиш свободу саме в цьому. І повертаючись до блудного сина, да, коли ми пам'ятаємо, він опинився на цьому дні, ну, як ми можемо уявити таке, да, вже дно, коли ти в хворобах, там, в прокляттях, різних залежностях, бідності, коли він бажав просто насититися вже тим навіть, що їли свині, але й цього не отримав. Раптом він десь зрозумів, да, що це не та свобода, яку він очікував, це не те, що він бачив, там, коли покидав дім батька, як йому здавалося, що зараз почнеться те, що Він звільниться від усіх меж і почне жити вільним. Коли йому здавалося, що він буде використовувати те, що в нього є від Бога, на власний розсуд, це приведе до свободи. Насправді ж це приводить, як ми бачимо, до його стану такого, можна сказати, гіршого за рабства. І там чітко так в Біблії написано «опам'ятавшись» і «опам'ятавшись». Дуже прикро, знаєте, що люди часто опам'ятовуються вже саме от коли настає такий час, коли вже вони в залежностях, коли вже на самому дні, дуже рідко так, що ти можеш прийняти це рішення на якомусь шляху, да, раніше. Але добре, що воно є. Він приймає для себе дуже важливе рішення, він розкається, він розуміє, що він вчинив великий гріх. Він каже, я згрішив, я вже недостойний бути сином свого батька. І він розуміє, що зараз це його становище, він пам'ятає, як слуги, які раби є в його батька, в якому вони положені. Він каже, я піду, я повернусь до свого батька, і я просто попрошу в нього, щоб бути хоча б там слугою. Я буду у нього хоча б рабом, буду там все виконувати, але от його положення, його слуг, його рабів, воно краще за те, де я зараз перебуваю. І він приймає це рішення, він іде цей шлях до свого батька, який вже там чекає його, який виглядає його. Він зустрічає його, він говорить йому це, але у відповідь він чує те, що взагалі не очікував. Батько йому каже, несіть кращий одяг, несіть перстень, несіть взуття, заколіть відгодоване теля, це свято. Мій син повернувся. І ви розумієте, цей син, він навіть не очікував, що оце рішення таке, віддати своє життя служінню в домі його батька, можна сказати, да, в рабстві його батька, насправді зробить його знову вільною дитиною в домі його отця. Так можна так сказати, такий парадокс, що рішення бути рабом насправді дає свободу. Коли ми дійсно приймаємо це рішення дотримуватися Божої волі, Його бажань, служити Йому, ось це справжня свобода. Знаєте, у цьому світі немає такого, як повна незалежність ні від чого. Ми все одно від чогось залежимо, комусь служимо. І через Христа Бог дає нам владу, щоб ми не керували, знаєте, нашими бажаннями, а щоб ми ними керували. Ми маємо владу сказати гріху «ні». Ми маємо владу не жити в цьому гріху. Тому що, знаєте, так багато от гріх називають залежністю. Да? Часто ми можемо почути там залежність від цигарок, від алкоголю, або ну, щось таке простіше можна взяти, можливо, образа чи обман. Обман, от, чим він теж такий небезпечний. Ти, ти маєш волю, да, як тобі здається, обманювати. Ти можеш зробити цей вибір на користь гріха, але один раз обманув, і потім воно породжує інше, інше, і знову ти виходиш залежним. Це не буде свобода. Це те, що навпаки краде твою свободу.
І ми маємо владу від Бога, ми маємо владу обирати оцю справжню свободу, яку задумав для нас Господь. Дійсно, життя в Його межах і послух Його волі. Шукати от дійсно, чого Він хоче на наше життя. Справжня свобода – це не коли немає ніяких обмежень взагалі. Це коли ці обмеження, вони встановлені тим, хто справді любить кожного з нас, хто знає кожного з нас, хто дійсно оберігає і хоче кращого для нас. Як риба в воді, як дитина в домі свого батька. Саме там є життя і саме там є свобода. І знаєте, коли нам потім десь може прийти якась думка, що я вже втомився від цих заповідей, мені набридло це, втомився від служіння постійного, і хочеться трохи свободи, трохи відпочити від цього всього, хочеться пожити для себе, то, розумієте, це не буде, коли почнеться свобода. Це буде той момент, коли вона закінчиться. Тому давайте дійсно обирати життя в Божих межах, шукати Його волю на кожне життя для нас, те, що Він дійсно, Його істини, що Він задумує для кожного з нас. Давайте помолимось. Дорогий наш Господь Небесний, я дуже дякую Тобі за Твою любов велику, за Твою милість до нас. Дякую, що Ти дієш в житті кожного з нас, що Ти кличеш нас, Господь, і що Ти дійсно близько до нас. Ми визнаємо Тебе нашим Господом, Тебе нашим Царем, Творцем дійсно всього. І ми, Господь, допоможи нам дійсно дотримуватись оцих Твоїх істин. Допоможи нам шукати їх на наше життя, Господь, бачити, куди Ти кличеш, куди Ти ведеш, знати Твою волю, Господь. Не дай нам дійсно от піти оцим, жити своїм життям, якось керувати своїми бажаннями, а дай дійсно триматись Тебе. Являй от Твою волю, Господь, що Ти хочеш на кожен день. Дай нам жити з Тобою. Ми не хочемо жити без Тебе, Господь. Нам дійсно потрібне життя з Тобою. Веди нас, веди нас по цьому життю, перебувай з ним кожен день. Дай нам відчувати Тебе, Господь. Керуватись дійсно Твоїм Духом Святим, а не якимись нашими оцими хочу, нашими бажаннями. Дай, щоб в нашому розумінні були тільки Твої істини, Господь, в нашому уявленні, щоб ми тримались їх, щоб не було цієї різниці, Господь, між нашому хочу і між тим, що хочеш Ти. Ми дякуємо Тобі, дякуємо за Твою таку велику милість, що Ти пожертвував, Господь, Ти святий Бог, і Ти вирішив за нас, грішників, дійсно віддати своє життя. І сьогодні ми маємо цю благодать, яка діє в житті кожного з нас. Ми, Господь, прославляємо тільки Тебе, воздаємо всю славу тільки Тобі. Амінь.